Доброго всім раночку. Продовжуємо тренуватися. Вдих, видих і вдих, видих, step touch. Так, підтягуємо одну стопу до протилежної. Увага, зараз будуть руки, під'єднуємо в діагональ. Особливо важливо продовжувати підтягувати стопу до протилежної. Ще чотири. Так, і left side, відкритий крок. О, left side, відведення ноги, так. І руки розкриваємо. І намагайтесь з'єднати лікті перед собою. По два, два і два, протилежна нога. Останній раз. І step touch. І зараз щось новеньке, це буде kick side. Стоп. Люба нога, kick. І протилежна. Так, вже збоку. Ми робили колись легенький вперед, а зараз буде збоку. Так, і трохи швидше. Одна нога і друга. Одна. Так, тут можна нахилятись. Ще два. І останній раз стаємо широко. Руки на підлогу. Нахиляємо вниз. Так, і ще. Чотири. Зупинились внизу, згинаємо по черзі ноги. Одна та друга. Наскільки виходить. Так, до однієї ноги. Чотири, три, два. До протилежної. Чотири. Всередину. Збираємо ноги. Розслабили трохи і увага. Випад назад. Люба нога. І нахиляємось вниз. Випад назад, протилежна нога. Нахиляємось вниз. Так, трохи швидше. Випад. Вниз. Так. Ще два. Одна. І друга. Те саме, але подвійна пружинка. Два, один, два, один. Так, потерпіли. Два, один, два. І останній раз. Одразу захльости.
Так, п'ята до сідниці. Дихаємо, вдих ніс, видих через рот. Чотири. Так, люба нога назад. Тримаємо її долонькою. Коліно вниз, самі рівненько стоїмо. Так, розтягуємо передню поверхню бедра. Зміна ноги. Розслабились. Так, і зараз працює лише права нога. Увага! Випад правою ногою назад. Так, і ось цей kick side. Ще один раз повільно. Випад. І kick side. Добре, вдвічі швидше. Назад. Side. Назад. Якщо важко робити ось саме kick, робіть side класичний, відведення. Так, теж може бути. І ще. Назад. Назад. Два. Останній раз. Так, і лише kick side. Лише права. Через такий touch. Якщо зручно, якщо ні, просто kick side. Два. Останній випад назад. Люба нога. Зміна. Люба нога. Так, продовжуємо. Ще чотири по черзі. Через два буде складніше. Дивимось. Два. Один. Два. Так, перестрибка через подвійну пружинку. Якщо важко, попередній варіант. Просто випади. Останній раз. І марш. Вдих, видих. Ще раз. І повторимо таку коротеньку зв'язочку з самого першого нашого тренування. Чотири кроки назад і два відкроковування. Так, чотири, три, два, один. І руки. Чотири. Хто зі мною з першого тренування? Той пам'ятає, мабуть. Так. З любої ноги відкроковування, з любої. Марш. Чотири. Так, і все. Один вдих-видих. І опускаємося в планку, але на лікті. Якщо важко, пам'ятаєте, можна робити на колінках все. Але бедра опущені. Так, на лікті. Угу. Розкриваємо любу руку і тримаємо три рахунки. Три, два, один. Зміна. Три, два, один. Зміна. Три, два, один. І три, два. Увага! Другий рахунок змінюємо ось на таке пірнання, так? Вверх.
Так, наче пірнули під себе ось так. Так. Вверх, вниз, вверх. І ще. Вверх, вниз, вверх. Вверх, вниз, вверх. Ще два. І останній раз. Стоїмо. Чотири, три, два. Останній раз. Ідемо наверх. І круглою спинкою. Так, step touch. І працюємо так, як було з самого початку, руку в діагональ. Угу. Чотири. Останній раз. Так. І готуємось. Зараз буде ліва нога. Лише ліва нога. Випад назад, не поспішаємо. Так. І лівою ногою kick. Ще повільно. Ліва, не змінюємо. Трохи швидше. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Або left side, класичний. Так, і ще. Чотири. Три. Два. Останній. І лише ось цей рух. Kick side. Ще. Два. Останній. Так. Випад назад з любої ноги одразу. Випад. Чотири. Через два. Подвійна пружинка і перестрибка. Почали. Два. Один. Два. Один. Два. Звичайно, лише по мірі можливості вашої. Потерпіли ще чотири. Чотири. Три. Два. І один. Розслабились. Ноги kick. Один вдих, видих, йдемо вперед чотири кроки. І два відкроковування. Вперед. Назад. Вперед. Раз, два, три, чотири. І назад. Трохи нахиляйтеся тут. Так. Чотири. Два. Чотири. Два. І ще по одному.
Останній раз. Два. Так. Вдих, видих. Стаємо в планочку на лікті. Розкриваємо любу руку. Три, два, один. Протилежна. Три, два, один. І другий рахунок змінюємо. Два, один. Зміна руки. Три, два, один. Ще зміна. Три, два, один. Три, два, один. Три, два. Ще три. Два. І останній. Три, два, один. Стоїмо. Вісім, сім, шість, чотири, два. На коліна. Розтягнулись трохи. І не встаємо повністю, залишились на колінах. Вдих, видих. Перевертаємось. На спинку. Тут у мене оса. Вже давно не жива, але страшно. Так, скручування вверх. Так, пам'ятаєте всі правила. Намагайтеся відірвати саме лопатки, настільки скрутити пресом себе, щоб піднялися лопатки над поверхнею. Ще видих. Чотири. Останній раз. І увага! А зараз навпаки. Так, ми припіднімаємо вверх ноги і бедра. Ноги трошечки ширше. Так, це буде потрібно для наступної вправи. Ще два. І ще два. Ну і один раз. Увага, об'єднуємо дві вправи. Вверх. І одразу, да, припіднімаємо і бедра, і сідниці. Увага, тут один момент. Ми більше акцентуємо увагу на плечі та лопатки. Головне їх припідняти. Пробуємо швидше. А бедра, вони можуть зовсім трошечки припіднятися. Таке зусилля наверх має йти. Але в акценті у нас лопатки в пріоритеті. Останній раз. Так, є, потримали себе. Розслабили прес, перевернулися на планку лікті. Стоїмо в ній. Прес підтягнутий, сіднички напружені і хитаємося з акцентом назад. Тягнемо п'ятами назад.
Не піднімайтеся ось так гірочкою. Опустіть бедра. Угу. Ось так підкрутіть таз на себе. Бачите, скорочений прес. І тримайте його так. Ще 4, 3, 2. Останній. Так, молодці. Розтягнулись. Так. Перевертаємось на спину і робимо всі ті ж вправи на прес, але в зворотньому порядку. Спочатку двостороння скруточка. Почали, не поспішаємо. Так. Вверх. Плечі, лопатки. Так, бедра наскільки виходить. Не різкий рух. Повільний, плавний. І швидко. Видих, вдих. Ще два. Увага! Лише нижня частина. Не поспішаємо. Але намагайтесь не закидувати ось так вверх і не падати вниз. Угу. Ноги не вирівнюйте. Це інша вже вправа. Так. Підкручуємось добре. Ще два. Так, стримуйте себе від різких рухів. Руки за голову і класичний кранч, який вже не такий легкий, здається. Так, видих, вдих. Ще 4. 4. 3. 2. 1. Одразу перевернулися на планку, на лікті. Підтягнули прес. І штовхаємо назад. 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 Не прогинайтеся так у спині. Назад. Сіднички напружили і ось так на себе підкрутили. Так. Ще. 8. І буде все. 7. 6. 5. 4. І останній раз. Є. М'яко на коліно. Розтягнули. Стали. Увага! Люба рука іде під протилежну. Торкаємось плечем підлоги, а ось цю опорну руку згинаємо. Угу. Тягніться трохи вперед. Ось цією ручкою внизу яка, так. Плече на підлогу. Угу. Опорною рукою виштовхнули себе наверх і зробили це саме протилежне. Пірнули вниз, зігнули опорну руку, плече на підлогу.
Саме опорною рукою виштовхнули себе наверх. Кругла спина. Так, і сіли, вдих. Видих. І ось ще один вдих. І видих. Все. Дякую вам. Чудового вам дня. І до завтра!